Аграрії на Кіровоградщині розпочали посівну. Перша тисяча гектарів вже під ярим ячменем, повідомив начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Він зазначив, що цього року хлібороби Кіровоградщини планують засіяти ярими зерновими понад чотириста сім тисяч гектарів. Технічні культури займуть понад сімсот тридцять три тисячі гектарів. Кожного разу, коли ми отримуємо відгуки і подяки від наших захисників за нашу продукцію, у нас відкривається нове дихання, пишуть олександрійські волонтери із ельфів. Андрій Лисенко хай служить на благо, за нами ще щупи і пенали. Йдеться про Андрія Лисенка, журналіста із Кропивницького, який несе наразі службу в З С У, продовжує вести свій телеграм-канал та ділитися буднями старшого солдата. Саме він прорекламував саперські сумки від ельфів та замовив двадцять одиниць для хлопців, які навчаються саперській справі. Також ельфи отримали відгук за дощовики та інші військові смаколики. Залишків пакунку малюка в медичних закладах вистачить до кінця червня. Новий тендер заплановано на кінець березня, зазначили в Мінсоцполітиці. У бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік закладено один і сорок три мільярди гривень на закупівлю пакунків, а також на надання грошової компенсації родині за невикористані пакунки. З першого січня по п'ятнадцяте березня поточного року разом було видано сім тисяч пакунків. Залишків пакунків на складах у регіонах станом на сьогодні складають ще чотирнадцять і сім тисяч. Тобто з поточним рівнем використання в обсязі три з половиною тисячі пакунків на місяць їх вистачить ще на понад чотири місяці. В Олександрії відбувся концерт «Весна надії і сподівань». У тематичному концерті взяли участь вокальні та хореографічні колективи міста, зокрема «Криниченька», «Нові імена», «Покоління Некст», «Олександрит», «Алекс Модерн», «Калейдоскоп», «Кураж», хореографічний колектив ліцею Шевченка «Експромт», а також соліст мелодії Сергій Онопа. Зі сцени також звучали вірші Олени Колосовської. Під час превентивного відпрацювання Войнівського водосховища вкотре упереджено незаконний вилов риби, доповідають у групі Приютівської громади. В ході перевірки з водойми вилучено заборонені риболовецькі знаряддя, серед таких риболовецькі сітки. Мешканців закликають допомогти у викритті порушників та повідомляти про подібні випадки.
У суботу, вісімнадцятого березня, буде хмарна погода. Температура вночі плюс три, вдень плюс сім градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний п'ять.